Евакуація тварин. Більше 150 тварин знаходиться в Мирнограді, яких потребують евакуації, і ми разом з командою їдемо для того, щоб їх звідти забрати. Ну а вас я прошу, долучайтесь, допомагайте, як завжди, нашій команді, тому що без вас буси просто так не їздять на доброму слові. Все потребує вашої допомоги, вашої підтримки. А ми будемо робити свою роботу. Тому, будь ласка, долучайтесь. Донат, репост, ну, все інше ви знаєте. В описанні під відео є вся інформація, як ви можете долучитися і допомогти. Все.
Ось клітки, вольєри. Все це треба розбирати, все це треба вантажити. Усі чекають допомоги. Да, ти мій золотенький.
Бабушка, с папой поедешь?
Ой, привіт, ти моя золота. Ой, ти білочка моя, привіт. Привіт, да. Ой, тихо, не падаємо. Ой, мої гарнесенькі ви всі, да, гарнесенькі мої. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, і стріляють чутно як. У нас ще, бачите, тварин дуже багато. Всі в клітках, усі чекають на допомогу, всі чекають на евакуацію.